Привіт! Мене звати Геннадій Гриненко. Ми запустили новий напрямок Built-to-suit. Це будівництво об'єктів комерційної нерухомості під конкретні потреби клієнтів. Built-to-suit розшифровується як будівництво об'єкта під потребу клієнта. Ця послуга давно розвинена в Європі та Америці. Суть такого формату полягає в тому, що девелопер під час будівництва об'єкту враховує технічні вимоги до нього від майбутнього власника чи орендаря. Ми беремо на себе весь процес створення проекту від пошуку локації та розробки концепції до будівництва та введення в експлуатацію об'єкту, а також налаштування процесів експлуатації клієнтом власного нового об'єкту. Що це взагалі за процес? Ми проводимо інтерв'ю клієнту та разом формуємо технічні вимоги до нового об'єкту. Наша команда технічних спеціалістів виїжджає на наявний об'єкт клієнта, вивчає виробничі процеси та специфіку діяльності клієнта для спільного формування майбутньої концепції проєкту. На основі сформованого технічного завдання знаходимо ділянку, де може бути збудований об'єкт. Враховуючи характеристики майбутнього проєкту, проводимо due diligence ділянки, тобто аудит, перевіряючи не тільки право власності на ділянку, а й містобудівну документацію. Визначившись з ділянкою, формуємо концепцію об'єкта, яка буде мати попередній бюджет, графік проєкту і графік фінансування. Після погодження з клієнтом доцільності реалізації проєкту організовуємо структуру купівлі ділянки та проводимо угоду. Набувши право власності на земельну ділянку, ми займаємося отриманням дозвільної документації, проєктуванням та будівництвом об'єкта. Після завершення будівництва вводимо в експлуатацію об'єкт, реєструємо право власності на замовника, який в свою чергу запускає бізнес в новому, сучасному, максимально ефективному об'єкті. Чому варто обирати послугу Built-to-suit? Ми розробляємо індивідуальну комерційну концепцію під власні потреби замовника з урахуванням виробничих процесів. В нас швидкі темпи будівництва. У терміни в шість-дев'ять місяців ви вже можете переїхати у власний об'єкт. Ми вже сім років на ринку, та в управлінні у нас знаходиться більше ста сімдесяти тисяч квадратних метрів. У нас велика експертиза в управлінні будівельними та операційними процесами. Враховуємо всі бізнес-процеси замовника та створюємо новий сучасний об'єкт, який відповідає всім вимогам. Передбачаємо деталі подальшої експлуатації об'єкта та побажання на перспективу. Проекти Built-to-suit відрізняються своїм індивідуальним підходом. Тому, якщо ви мрієте про власний об'єкт, з яким у вас буде меч, звертайтесь до нас.